Сфера б'юті-послуг сьогодні істотно відрізняється від тієї, яка була кілька років тому. Виросла конкуренція, а разом з тим і вимогливість клієнтів. Зараз вже недостатньо просто якісно надавати послуги. Щоб виокремитися з числа інших салонів, необхідно показати дійсно високий рівень сервісу. Сюди можна віднести швидкість обслуговування, правильно побудовану комунікацію, індивідуальний підхід та додаткові сервіси, які можуть спростити отримання послуги і отримати більше задоволення від процесу. Ринок б'юті-послуг завжди був тим, де клієнтоорієнтованість вирішує дуже багато. Успіх салону краси чи майстра залежить саме від лояльності клієнтів, їх бажання повертатися до вас та рекомендувати вас знайомим. Дослідження американського видання Harvard Business Review показали, що залучити нового клієнта з реклами коштує вп'ятеро дорожче, ніж зробити з нього постійного. Тому основні сили краще витрачати не на велику кількість реклами, а на роботу з існуючими клієнтами. І саме тому система управління відносинами з клієнтами, C R M-система для б'юті-сфери – це must-have. Може здатися, що якщо протягом місяця приходить десять-двадцять клієнтів, то потреб у впровадженні C R M немає. Достатньо вести запис у зошиті і там же лишати замітки про кожного клієнта. Але насправді це найбільш сприятливий час, щоб почати автоматизовувати роботу. Поки ви ще не маєте великого потоку, вам буде простіше розібратися з тонкощами автоматизованого управління клієнтами. Детальніше про впровадження C R M для підприємців-новачків ми говорили в одному з минулих відео. Щоб точно зрозуміти, чи потрібна вашому салону краси C R M, поставте собі декілька запитань. Чи можу я без проблем визначити, скільки відвідувачів і коли вони прийдуть? Чи можу я швидко надати клієнтові вільні години для запису? Чи часто клієнти забувають про запис або спізнюються? Чи знаю я, скільки разів до мене приходив клієнт, як давно він був і коли потрібно нагадати про стрижку чи манікюр? Чи можу я створити персональні умови обслуговування залежно від вподобань та потреб кожного окремого клієнта? Ці п'ять питань – це контрольні точки, які визначають рівень клієнтоорієнтованості і над покращенням яких безпосередньо працює C R M. Тож, якщо відчуваєте, що якісь з них ви б хотіли би покращити, C R M вам потрібна. Варто також поговорити про те, що для салонів краси не підійде C R M-система у її класичному вигляді. Зважаючи на особливості сфери, набір інструментів має бути дещо ширший, ніж у стандартних C R M-ок. Наскільки ширший, це вже залежить від ваших амбіцій та потреб салону чи кабінету. Я перерахую той мінімум, який охоплюватиме найважливіші процеси роботи. Журнал запису клієнтів, облік товарів та розхідних матеріалів, каталог послуг, співробітники, графік роботи, зарплати, продуктивність, каса за день та чистий прибуток, загальна аналітика та статистика по салону. Завдяки C R M-системі ви точно будете розуміти, хто ваші клієнти, як вони виглядають, наскільки регулярно відвідують салон краси і які послуги замовляють найчастіше. Цю інформацію ви зможете використати, щоб скоригувати свою маркетингову стратегію та залучити більше клієнтів, які відповідають профілю найбільш лояльних та прибуткових відвідувачів. І давайте відповімо на головне запитання. То чи потрібна C R M салону краси?
Якщо ви хочете знати все про свій бізнес, масштабувати його і бути одним з лідерів сфери, однозначно так.